Хочеш квартиру? Держава допоможе. Програма «Доступне житло» на виконання соціальних ініціатив президента України. Кредитування під 3% річних. Часткова компенсація процентів за кредитами для всіх бажаючих. Дізнайся більше на сайті Minregion.gov.ua та за телефонами 284 05 64 у Києві або 24 66 85 та 24 66 77 у Кіровограді.
Дорогий друже, твоя участь у благодійній акції допоможе десяткам людей, які щодня, щохвилини можуть піти з життя через ниркову недостатність. Довідки за телефоном 0800 500 238. Гаряча лінія голови Кіровоградської обласної державної адміністрації. Не будь байдужим. Разом заради добра.
Вечір добрий. Триває інформаційний блок на каналі Кіровоград. Тема дня до вашої уваги. І сьогодні в нашій студії Андрій Ніколаєнко, голова обласної державної адміністрації. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Андрій Іванович, з вашого дозволу, перш ніж ми почнемо, я нагадаю нашим глядачам, що ми вже в новинах розповідали, що сьогодні відбувся круглий стіл облдержадміністрації, де резюмували роботу над актуалізацією програми «Центральний регіон 2015». Вона тривала, нагадаю, з травня місяця і до недавнього часу, власне, до сьогоднішнього дня. Отже, Андрій Іванович, як я вже знаю, як знають уже і наші глядачі з новин, що більше тисячі соціальних заходів додалося після того, як опитали людей у всіх районах області. Які саме це соціальні заходи, якого спрямування, чого найбільше хочуть люди?
Ну, не можна сказати, що одного хочуть. Однозначно всі люди хочуть, щоб якість життя ставала краще. Але в залежності від того, яка це територія області, який це район, і конкретно взяти населений пункт, зовсім різний рівень розвитку інфраструктури. Десь клуб є, десь він потребує ремонту, десь давно це зробили, забули і хочуть вже новий дитячий майданчик. Не перший, а вже, наприклад, другий. Такі заявки є. З іншого боку, є села, на які, на превеликий жаль, під час першого етапу місцева спільнота не була об'єднана, їх голос не був почутий, районне керівництво також було, значить, не на своєму місці і не відстояли той чи інший інтерес району і громади, про що вона хотіла. Тому в нас різнопланові заходи, їх, як ви вже сказали, тисячу, ну близько тисячі, не чітка цифра. Але при цьому в одному районі це медичного спрямування, в іншому це ремонт ФАПу, десь будинок культури. Це відповідь усім тим критикам, які на початку, коли ще цей процес щойно стартував, до речі, на пропозицію, яку ми отримали якраз з території від місцевих мешканців, це відповідь на те, що казали, ми хочемо просто програму не виконати, а повикреслювати там ті речі, які були вже включені в 2010 році або під час перезавантаження.
Це відповідь і за кількісним, і за якісним, і за вартісним показником значно зросли завдання, які ставляться програмою. Це є результатом того, що ми зрозуміли, що ми можемо брати важкі доволі завдання і можемо їх виконувати.
І ще так само додалися об'єкти, інвестиційні проекти, перепрошую, додалися до програми «Центральний регіон», їх теж багато і, зрозуміло, кожен з них важливий для певної території, кожен свій важливий. Але чи є все-таки ті, які б ви відзначили як найбільш масштабні і за грошовими вливаннями, і за робочими місцями, через те, що ви завжди наголошуєте, що це є дуже важливим, не тільки інвестиції, а ще й саме робочі місця?
Ну, сьогодні у нас якраз під час круглого столу ми обговорювали більш детально з такою експертною спільнотою, з представниками бізнесу, з аграрного бізнесу, насамперед того, який надзвичайно потужно представлений у нас в Кіровоградській області, про те, що потрібно реалізовувати інвестиційні проекти, і в програму такі проекти були закладені. Це ми з одного боку збільшуємо нашу вироботок продукції сільського господарства. Відповідно, при такій кон'юнктурі, яка сьогодні існує на ринку, нам бажано мати максимальну переробку на нашій території, щоб той чудовий урожай, який в нас відбувається, ми не продавали за низькими цінами, які сьогодні є в світі, щоб ми робили кінцеву продукцію. Відповідно, такі інвестиційні проекти були закладені. Це і подальша розбудова мережі елеваторних. Сьогодні вже від кількісного показника, від збільшення банку земель, наші аграрії розуміють, що потрібно на цій землі створювати інфраструктуру. І не лише рослинництво, а будувати елеватори для зберігання, будувати тваринницькі комплекси. Ця тенденція є. Ми, до речі, вперше подолали тенденцію по зменшенню поголів'я великої рогатої худоби, і 2013 рік став плюсовим. З іншого боку, не можна минути увагою такий надзвичайно важливий проєкт, як будівництво заводу з ядерного палива. Він виходить далеко за межі нашої області, значення буде мати для всієї країни, але для нас особливо важливе значення, тому що це порівняно з тим, окрім тих робочих місць, які будуть створені, це супутня інфраструктура і кошти, які закладаються сьогодні, приблизно планується 180 мільйонів гривень витратити на розвиток інфраструктури СМТ Смоліно і прилегаючі території. З іншого боку, окремим напрямком ми виділяємо створення мережі індустріальних парків. Я підкреслюю, це буде не один індустріальний парк Канатово, про який ми довго і давно казали. Ми доведемо цю справу до кінця однозначно. Є прогрес в цьому сенсі. Але з іншого боку, є приватна ініціатива по створенню парку Ельворті в місті Кіровограді. З іншого боку, я вважаю, що є всі підстави створити все-таки індустріальний парк на базі Світловодська, можливо, на базі Світловодського комбінату твердих сплавів тугоплавких металів. І є ряд інших територій, де доволі непогано розвинута інфраструктура, або транспортна, або енергетична інфраструктура, що дає підстави там створювати такі парки. Робота над цим ведеться, зараз ведеться аналіз територій.
Думаю, що окремої уваги заслуговує розвиток альтернативної енергетики. Найближчі 2 роки ми плануємо збудувати декілька сонячних електростанцій на території області. Це не стільки він дасть фінансовий ефект великий, ефект безумовно буде, але це дасть серйозний іміджевий ефект, оскільки Кіровоградщина якраз та область, де таких масштабних проєктів не було. У нас лише є поки що одна невеличка маленька сонячна електростанція. Потенціал сонячний є. Є ряд інших серед тих, який, мабуть, найбільш глобальний і важливий для Олександрійщини, це буде відновлення Олександрійського буровугільного комплексу, процес, який вже запущений. Я думаю, що 2014 рік стане роком активної відбудови, 2015 – це буде рік уже таких фіналізації цього проєкту.
Ви сказали, що експерти теж долучались до роботи над актуалізацією. Цікава їхня думка оновленого, так би мовити, документу і їхній вплив на те, що відбувалося. Зрозуміло, програма для людей, але все-таки фахівці мали би все виважено продумати і прорахувати.
От якраз ви самі добре, що задали це запитання, якраз хотілося відповісти, що програма, з одного боку, це програма з народу, центральний регіон – це її відмінність, що це програма, яку ініціювали люди, і там записано те, що хочуть люди. Але ми маємо розуміти, і обов'язково експерти, науковці також мають пропустити через призму їх знань бажання людей. Тому що коли йде мова про те, що в кожному селі має бути відремонтована школа, дитячий садок, немає жодних нарікань. Але коли йде питання про інвестиційні проекти, коли в сусідні, чому деякі проекти за цей час не було реалізовано? Тому що ринкова ситуація, економічна ситуація довело, що не можуть на відстані 10 кілометрів один від одного бути збудовані однакові підприємства однакового профілю. Вони були актуальні в 2009-2010 роках, і люди кинулись будувати. Хтось будував перший, інший вже випадає. Тому задача тут влади і фахівців обласного рівня, експертів, якщо потрібно, залучати київських, ми запрошували також, які могли сказати, де і що все-таки потрібно реалізовувати. У нас є програма стратегії розвитку до 2020 року, тому при актуалізації ми враховували і ці аспекти. З іншого боку, мені приємно, що фахівці також відзначили, що ми не як звичайні чиновники, не чіпляємось за документ, який приймається раз і на все життя, як кажуть, або на 5 років, а ми в залежності від часу, від зміни тих чи інших нормативних актів, від бажання людей, від зміни світової кон'юнктури, від підписання міжурядових угод, від бюджетних показників. Ми теж, як і казали, програма – це живий інструмент, і ми її змінюємо. Тому сьогодні актуалізована програма – це і більше заходів, і більше фінансування, і, відповідно, закладаємо більше створення робочих місць. Якщо підсумовувати, вважаю, що експерти оцінили позитивно. Сьогодні на круглому столі додали слушні зауваження, які навіть не стільки зауваження, скільки практичні моменти реалізації. Це прозвучало і від представників реального бізнесу, як, наприклад, Украгроком, комерційний директор чудові речі запропонував, особливо в галузі розвитку вирощування овочей.
З іншого боку, і наші аксакали, такі як Сухомлин Микола Олексійович, теж підказав слушні речі. Поговорили ми і про проблему робочих місць, про кваліфікаційні вимоги, які потрібні сьогодні підприємцям, роботодавцям, і що і кого випускають наші вузи. Та також роль ТПП явно має бути підвищена і більш активно ТПП мають бути залучена до програми реалізації проєктів і підприємств, які до неї входять в рамках центрального регіону. Ну, от така думка.
Андрій Іванович, часу небагато, але все-таки пропоную трохи заглянути на перспективу. Програма називається 2015. Після 15-го року. За яким документом буде жити область, за яким документом буде діяти обласна влада?
Ну, все насправді дуже просто. Я вважаю, що той варіант програми, який ми запропонували вперше у 2010 році, і такий варіант написання програми став унікальним для України на той момент. Зараз вже інші регіони намагаються повторити саме такий процес написання програм. Він довів свою ефективність вже протягом 3 років. Я впевнений, що і наступні 2 роки будуть ефективні. Але я впевнений, що навіть якщо ми будемо не спати взагалі і працювати 24 години на добу, навіть за 2 роки ми не встигнемо зреалізувати всі побажання людей. І залишиться багато чого і на 16-17 роки. В нас є стратегія до 2020 року, яка показує стратегічні напрямки, тобто яку промисловість розвивати, видобувну, де сільське господарство, де мають бути збудовані дороги. Я думаю, що індустріальні парки, як такі точки опори, також створять певну фундамент. Але думаю, що в 2015 році ми почнемо написання і напишемо нашу середньострокову програму, програму, яка буде спрямована, яка буде давати більшу деталізацію стратегії, буде враховувати її аспекти основні. Як вона буде називатись? Я думаю, що назва «Центральний регіон» непогана, чому не 2020? Але поговоримо про це в 2015 році, коли ми почнемо, сядемо і запитаємо у громади, що ж не зроблено і що ще хотіла б громада, щоб ми зробили.
Дякую вам.
Дякую вам.
Глядачам я хочу нагадати, що в нашій студії сьогодні був Андрій Ніколаєнко, голова обласної державної адміністрації. Тема дня була на каналі Кіровоград. Ще раз спасибі.